Дорога церква, я би хотів нас всіх разом у цей ранковий час недільний, коли ми зібралися на це місто перед Божою лице, закликати нас від щирого серця сказати «Слава Богу!». Перед нами є важливе служіння, і ми прийшли, щоб його звершити, щоб віддати шану Ісусові Христові, щоб спомнити Його страждання, пороздумувати, порозмишляти над тим, над тими подіями, які були у той час. І я би теж, якби, не відклоняючися від теми нашої, нашого служіння, від теми страждання Ісуса Христа і Його пролитої крові за нас, хотів теж пороздумувати і прочитаємо із Божого Слова перше післання Петра з другої глави, з дев'ятнадцятого вірша і ниже, ми прочитаємо такі слова. «Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо. Ибо что за похвала, если вы терпите, когда вас бьют за проступки? Но если, делая добро и страдая, терпите, это угодно Богу. Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. Он не сделал никакого греха, и не было лести в устах Его. Будучи злословим, Он не злословил взаимно, страдая, не угрожал, но передавал то судьи праведному. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды. Ранами Его вы исцелились. Ибо вы были как овцы блуждающие, не имея пастыря, но возвратились ныне к пастырю и блюстителю душ ваших. Інтересне місто із Біблії, з Євангелія. І ще, знаєте, більш інтересно воно звучить по-українськи. Ну ж, давайте я прочитав по-українськи. Тоже інтересно звучить.
То приємно Богу, коли люда, людина стійко переносить незаслужені страждання і біль, завжди думаючи про нього. Чому ж ви всі чекаєте хвали, коли страждаєте за свою ж провину? Але якщо вас покарано за добро, і ви з терпимістю знесли покарання, то саме це Богу до вподоби. До цього ви покликані Богом, бо Христос страждав за вас. Він залишив нам приклад, тож ми мусимо йти Його слідами. На ньому не було гріха, і не було в устах Його обману. Коли Ісуса зневажали, Він не відповідав зневагою. Коли Він страждав, то не погрожував, а ввірявся судді праведному. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами. Бо були ви, немов вівці заблудлі, а тепер ви повернулися до пастиря і захисника душ ваших. Інтересне місто і на руському, і на українському, як звучить. І знаєте, от я прочитав якраз на українському двадцятий вірш, то він так каже, чому ви всі чекаєте хвали, коли страждаєте за свою провину? От чого ви чекаєте хвалу? От він звертає, апостол Петро звертається до церкви і каже, чого ви чекаєте хвали, коли ви терпите, а ви за свою провину терпите. І знаєте, у нас у церкві або між віруючими людьми буває таке, знаєте, що ми якось звідаємо, узнаємо і так далі, коли щось із нами трапляється не так, і задаємося питаннями і так далі. І вроді би ми не розуміємо, чого так, чого з нами так стається і так далі. Наоборот, вроді би з нами мало бути якось ліпше, якось не так, а з нами не так, як, як, якби не так добре, як би нам це хотіло. А апостол Петро каже, чого ви чекаєте щось добро, якоїсь похвали, коли ви терпите, коли ви страдаєте якраз за свої провини. Але каже, але якщо вас покарано, якщо ви терпите за добро, за добро є, то і це каже добре до вподоби Богу. І далі вірш двадцять четвертий каже, Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест. Ісус Христос, щоб ми могли вмерти для гріха. От Ісус Христос наші гріхи узяв на себе і поніс на хрест, і там якби своїм тілом пригвоздив. І Петро каже, для чого це було зроблено Ісусом Христом? Каже, щоб ми могли вмерти для гріха. Та, щоб ми так само могли робити, і щоб ми могли вмерти для гріха. І задається питання, а яким методом, як Ісус Христос узяв і поніс гріхи наші? Ну, ми часто і много говоримо, що Ісус Христос поніс, Ісус Христос узяв. А яким методом? Як ото происходило, можна сказати, на самому ділі, у то взяття гріхів і піднесення на хрест. І коли никаючи, якраз беручи страждання Ісуса Христа, то ми видимо, що що происходило над Ісусом Христом, що з Ним происходило. Ми можемо так пройтися в загальному. Ну, перше, можна сказати, його зрадили близькі із дванадцяти учеників. Даже всі ученики, як Ісус Христос сказав, всі ви остави, всі ви залишите мене. Не говорячи вже про Юду і навіть про Петра, який зрікся три, тричі раз, удрікся від Ісуса Христа. Ісус Христос через ту зраду, через зречення, через те, що його залишили його близькі люди, дванадцять учеників, Він через ото прийшов. Він же ж, як проста людина, він розумів, що його залишили близькі люди. Але він тому не воспротивився, він на то не нарікав, і він своїм якби, учням то, за то не докоряв, що ви робите, де ви мене лишаєте і так далі. Тобто він ото прийняв і через себе то якби пропустив у то відречення, в ту зраду. Таким методом тот гріх зради, тот гріх, який, ну, що вони залишили Ісуса Христа, Ісус Христос узяв на себе, якраз через себе пропустив, Він не відказався від нього. Він не отрікся, що най не буде так. І тим самим Ісус Христос той гріх поніс на хрест, узяв на себе. Далі Ми можемо взяти невір'я народа Божого, який, до якого він прийшов. То же саме є, він видів, він, живучи три роки з людьми, ходячи, він бачив їх невір'я. І то же саме він поніс з собою невір'я народа, щоб люди, щоб могли потім ми, віруючи в Ісуса Христа, мати спасіння. І то же саме Він поніс зневір'я людей на собі, узяв. Він не воспротивився тому невір'ю людей. Далі, що происходило з Ісусом Христом, були лжесвідки, які лжесвідкували на Ісуса Христа. Ми знаємо, коли якраз його привели раз перед Каїафом, перед священниками, потім усилено обвинувачували його перед Пілатом і так далі. І у ті всі обвинувачення лживі чув Ісус Христос, Він був рядом. І Він те же саме є, знаєте, нічомуся не воспротивив із того, що було. Він ся нічому, опять-таки, він то все взяв на себе, пропустив якби через себе, через своє тіло, через свої уха і так далі, страждаючи, то же саме не просто тілесно, а і морально, і душевно, і тим самим він ото все взяв на себе. Далі можемо вспомнити ще Варавву, коли Пілат предложив відпустити Ісуса Христа. Вони кажуть, ні, Варавву. І каже, царя ли вашого розпну? У нас не є другого царя, кроме кесаря. І, от, і вони, знаєте, убивцю прийняли вмісто Ісуса Христа. І опять-таки, то все происходило перед Ісусом Христом, перед Його очима. Він ото все видів, ото все розумів як людина. І він не воспротивився тому всьому. Тобто він опять-таки прийняв то все на себе, узяв на себе і поніс то все на хрест, на смерть. Далі ми можемо ще такий взяти приклад зависть. То же саме є, знаєте, Пілат знав, що предали його із зависти. От невірно, якби язичник, в який ото діло якби іслідував, проводив. І він знав, що предали Ісуса Христа із зависти. І Ісус Христос був опять-таки рядом. Ісус Христос якраз опять-таки у то все видів.
У то все він чувствував душою, що духовна еліта, духовні люди, і вони предали Ісуса Христа, віддали Його у руки якби язичників, щоб вони провели суд, і то все було із зависти. І він опять-таки у ту зависть, гріх зависти, то все, можна казати, він прийняв на себе. Він не, якби, не воспротивився тому, що та ні, ну, ну, ну вже зависть, ну, ну, але він не воспротивився. Він то все прийняв, і в ті всі гріхи, які якраз проявилися на Ісусові Христові під час Його страждань, Він усі взяв на себе. Нічому він ся не воспротивив. І апостол Петро каже, для чого Ісус Христос і це все зробив? Ісус Христос є нам прикладом. І каже, для того, щоб ми могли вмерти для гріха, щоб ми могли так само робити, як Ісус Христос, приймати, не противитися у своєму життю. Він нам залишив приклад, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами. От Ісус Христос, праведник за неправедних. Він до тої міри, до такої міри дозволив над собою то все зробити, щоб, так би казати, до такої глибини Ісус Христос дозволив із собою то зробити, щоб людина з свого боку, до якої глибини вона не впаде, вона з тої глибини могла піднятися, щоб вона могла залишити свій гріх і так далі, самий, можна казати, глибокий, самий низький. Тому най Господь нас благословить, щоб Він нам був в першу чергу, ну, ми всі розуміємо, як Спаситель, як Відкупитель, але щоб Він був для нас і як приклад, як Він узяв гріхи наші на себе, узяв людські. Тому що ті гріхи живуть і низ, і зависть, і предательство, і насмішки, і те же саме плювки, коли плювали на Ісуса Христа. То же саме Він, знаєте, переніс, не воспротивився плювкам.
Знаєте, в моєму життю раз було такий случай, у Львові я робив, якраз про плювки. І я йшов городом, і, знаєте, був збоку один чоловік, який просив гроші. І він був на, на колясці, на возикові, і він так стояв, вроді никав, він не годен рушити на возику. Я взяв так його, ну, якби мало йому поміг, і він увидів, почав від мене просити гроші. Ну, а я увидів, що він не любить діло із напитками, то я кажу, я на, на, на таке гроші не дав, я тобі гроші не дам. І знаєте, він як увидів, то я почав йти геть. Він як увидів, він як почав за мною кричати і так далі. І я собі почав йти геть, а він на возику тому, знаєте, почав мене доганяти. І поперед мене, знаєте, і кричучи так, всяко, знаєте, лаючи, і на мене плюнув. І знаєте, а люди, ну, неділя, город. І я малося обернув, йду далі. А він, якби я прийшов його, а він обратно ззаду мене наганяє, обратно поперед мене і обратно на мене іще раз плюнув. Знаєте, я обратно одвертався і йду далі. І він обратно в третій раз наганяє мене, знаєте, поперед мене, і він, ну, знаєте, увидів, що я не реагую ніяк. І він почав, знаєте, сміліти, і вже в третій раз, коли він мене доганяє і починає обратно, третій раз плюнув, і починає, знаєте, руками мене хапати, мене бити хоче, знаєте. Ну, і я вже тоді, знаєте, не, як би казати, не, не удержав, не поніс. Знаєте, от Ісус Христос, от я для чого? Для, це, ну, якби для сравнення, знаєте, я от до, я поніс, наприклад, до определенного часу, до определенного моменту. Але потім я вже не здержав, потім я вже його ногу файно пнув, і знаєте, він резко пропав. О, він про щось поняв. Ну, що я хочу казати, чоловік може просто, навіть віруючий, до, ну, щось ізнести до определенного моменту. Але в, в сравненні з Ісусом Христом, е, то ми далеко від Нього, тому що Він усе прийняв, Він усе зніс. І Він нічому не воспротивився, так як ми можемо воспротивитися, не понести. І тому я ще раз нагадую, Ісус Христос є нам великим прикладом. І най буде Він у прикладом У всьому нашому життю. Як ми ще раз прочитаємо двадцять четвертий вірш, Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами. Но ми розуміємо, що в першу чергу нас зцілено для духовного життя, нашого духовного життя, щоб ми мали із ним спільність, щоб ми мали з ним зв'язок, і щоб ми лишалися гріха, освобождалися і жили для праведності. Тому нехай благословить нас Господь, хай дає нам мудрості, сили і благодаті іти за Ним, іти Його слідами, по Його слідам, як апостол Петро каже. Нехай Господь благословить нас, поможе нам, йому хай буде слава навіки. Амінь. Вічний наш Господь Ісус Христос, ми стоїмо перед Тобою на цьому місці, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за любов Твою, Господи, явлену до нас, що Ти, Господь, постраждав за нас, що Ти віддав себе за нас, щоб ми мали участь із Тобою, щоб ми мали життя вічне в Тобі, Господи. Слава Тобі, подяка Тобі, бо Ти єдин достойний, Господь. І на сьогодні, на цьому служінню, стоячи перед лицем Твоїм, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, щоб Ти благословив наше служіння перед лицем Твоїм, коли ми будемо споминати Твої страждання, коли ми будемо участвувати в них, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив, Отець Небесний, а особливо просимо, коли ми ще не готові, коли ми не так десь поступаємо, просимо прости, щоб нам достойно участвувати, Господь, у Твоїх стражданнях, Господь, удостой. У всьому ми можемо лише покладатися на Тебе, Господи, на Твою милість і на Твою любов. Щоб Ти був із нами, щоб Ти вів нас і направляв нас, Господи. Слава Тобі, подяка. Веди нас і направляй нас, Господь, нехай Твоя благодать веде нас. Будь Ти прославлений і возвеличений за все. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь.